Знаєте, ногами випихується проект рішення про надання ТОВ капітальної інвестиції містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки по вулиці Хрещатик, 196. Він просто випихується. Ми не голосуємо, там є члени виконкому, є, знаєте, вже така вже позиція-опозиція. Одні просто його проштовхують. Ми опять не голосуємо, його опять на виконком. Це вже четвертий раз. Що таке адреса Хрещатик 196? Це філармонія. Так у нас, як трапилось, Юлія Павловна, я якраз до вас зараз звертаюсь, будь ласка, це йде як письмове повідомлення, але якщо можна відреагувати на це, про те, що рішенням виконкому від 09.09.2014 року було, номер його 841, було надані дозвол на умови обмеження земельної ділянки по Хрещатик 196, так? Підписаний міським головою Сергієм Одаричем. Що це означає? Це означає, що в філармонії мають провестись будівництво приватної структури, яка в свій час з незрозумілих причин викупила частину будівлі нашої обласної філармонії. Зараз на виконкомі проводяться, ми б ніколи і не дізналися, але воно вийшло, щоб там провести зміни. Розумієте? І от вже на цих змінах до цих наданих містобудівних умов в 2014 році вийшло вже це питання. І мені дуже, знаєте, прикро. Дуже в 2014 році під філармонії, коли там у нас дуже багато, знаєте, я подивився фірм від філармонії, такі кажуть, фірм прокладки, які дійшли до фірми капітальної інвестиції. На виконком вже вийшло о тому, що Політрейд продав майно інвестиціям. Про те, що це обласна філармонія яким чином вже ж віддала, то ні, то питання не до того, а питання до позиції виконкому. Зараз ми не додаємо містобудівних. А тут, от я хочу дізнатися, наскільки правомірно міський голова в 2014 році підписав це рішення виконкому. Бо якщо потрібно, то у нього є право вето, яким він постійно користується, і коли йому потрібно. Чому він цього тут не зробив? Я повідомив депутатів, повідомив прокуратуру, будь ласка, будемо розбиратися. Переходимо до формування порядку денного. Ні, вони внутрі хочуть офісне приміщення, я зараз скажу. Значить, отримати вихідні дані на проєктування та замовити в організаторів, що мають на це відповідний кваліфікаційний сертифікат розроблення проєкту реконструкції незавершеного будівництва частини обласної філармонії з прибудовами та підвалом під кафе, салон-магазин та офісні приміщення по вулиці Хрещатик, 196.
Дуже весело у нас. Драмтеатр згорів, а філармонію ми вже починаємо пиляти.